І всім привітоськи! З вами я Milana Pinki, і сьогодні ми знову прийшли в Poppy Playtime два. Ось ми зупинилися на ось такому моменті, де в нас тепер не червона, а зелена рука. Дивіться, раз. І ось тут два. Все. Але нам потрібно цю штуку якось до нас забрати. А ми не можемо. Я вже це зробила. Для того, щоб нам пересунути цю штуку, нам потрібно нажати ось сюди. Можемо взяти ось ці штуки, ну і ось так пересувати. А чому воно не взяло? А де цей? А во! Ну все, в нас є ось цей заєць. Тепер можемо йти далі. Ага, далі ми не підемо. Тепер нам потрібно взяти ось цю штуку, сюди її забрати. Я не знаю, можливо, ось це нам потрібно зробити. Ано? Ну і тепер ми зможемо залізти, так? Ось нарешті ми сюди зайшли. Куди нам? Сюди? Ні, не сюди, сюди. Ні, не сюди. Давайте побігли далі. Тут у нас наша любима головоломка. Ось сюди заходимо. Ану. Сюди зайшли, так? Тепер присіли. Взяли. Ось тут, ось так зробили. Далі ось тут і ось так. Що тут у нас? Ага, зрозуміло. І куди нам далі потрібно йти? А минулого разу ми сюди ходили, правильно? Якщо дивитися логічно, то нам сюди. Давайте, зараз буде, я так зрозуміла, зустріч з Хагі-Вагі. Ні! Фіолетовий. І що? Playtime.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
А, мені туторіал показують.
This advanced test, an adorable Huggy Wuggy toy. If one comes out, hit it with your grab pack.
Я ніби зрозуміла, але не до кінця. Що ти хочеш від мене? Давайте шукаємо Хагі-Вагі. О! Перший.
Другий. Третій. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Та куди так швидко? П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Давай домовимося, можливо, ти мені дозволиш звідси піти, ні? Вона кудись пропала. Але нам зато відкрили вихід. Це вже добре. І як я маю залізти? Ось в нас така дуже хороша штука була. Ну, нам, я так зрозуміла, немає куди більше йти, тому йдемо сюди. Угу. А сюди ми також не підемо. І куди нам далі йти? Ага. О, привіт. Це хто в нас, Хагі-Вагі? А ні, Кісі-Місі. Привіт. Що ти хочеш від мене? Що ти хочеш від мене? Давай, нажимай, нажимай, нажимай. Давай, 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 давай. Давай, нажимай, нажимай, нажимай. Ой. А. Ти втечеш? Вона втікає! Вона не буде за мною бігати. Вона така хороша. Дивіться, ми ось це нажимаємо. Далі сюди. І далі, я так зрозуміла, нам сюди. Ну і куди ми прийшли? А ну зачекайте, я не можу зрозуміти, куди нам потрібно йти. Я нарешті зрозуміла, що нам потрібно робити. Ми беремо ось це. Ось так робимо, це забираємо, ось так робимо. Це забираємо, біжимо далі. Сюди нам, так? І ось це сюди. І це ми відкриваємо. Це ми забираємо.
Нам точно сюди потрібно? Можливо, сюди? Чи це звідки ми й прийшли? Тоді ми їдемо далі. Пішли. А, вона нам зараз прохід відкриє. Я ж казала. Я так думаю, що нам потрібно сюди. Ну і тут все по новій. Ну і ми нажимаємо останню кнопку.
Jeez, have you played these before?
І можемо їхати, як я зрозуміла, так?
You're so good.
Що ми можемо зробити, то це тільки ось це. І все. Ага. Відкрився ще один прохід. І я так зрозуміла, що нам сюди. Щось мені це не подобається, але давайте пішли. Прийшла, взяла. Так, сюди залізла. Ну і взяла. А, ну все. А далі мені куди?
Obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple.
Ну, я біжу. Від кого?
The lights will turn off the course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off. The lovable P J Pugapillar will follow you. If P J reaches you, your test is over.
О! Все, я зрозуміла, добре.
That's all. Good luck.
Окей. Та все, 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 я зрозуміла. О. Мені обертатися можна, правда? Ого. Ну давай швидше. Ого. Оце вже було жорстко. Мені здається, що я зараз не буду встигати.
Ну давай, швидше. Воно близько. Так. Ні-ні-ні-ні. Я вже не встигаю. Куди йти? Сюди? Та давай я стрибаю. Чому я не можу сюди піти? Ого. Чому? Та чому я не можу сюди піти? Та я ж бачу тебе. А, воно пришвидшилось. Та ладно. А, мені сюди в вікно потрібно було прийти. Я думала, що мені туди потрібно. Ну, сюди, по ідеї, так? Так, далі нам сюди, я так зрозуміла. Так, а це в нас хто? Ага, зрозуміло. Ага, це донизу, це доверху. Ми знаєте, що маємо зробити? Щоб вони в правильному напрямі йшли. Ну, вони коли сюди йдуть, вони падають.
Тому їм, скоріше за все, не сюди. Їм, можливо, сюди потрібно. Ну, дивіться, нам перше сюди потрібно, так? Сюди приїжджає, і нам потрібно... Ось, дивіться зараз. Сюди. Воно їде, їде в нас. А куди, я не знаю. Ми трішки донизу йдемо, так? І ось зараз приїжджає і до нас сюди. О! Нам тільки одна іграшка потрібна, правда? Далі нам сюди потрібно. І наверх. Ну ладно, нам поки що потрібно сюди. Так, зайця поклали. Ну. І що нам тут потрібно? Ну, дивіться, ми сюди прийшли. Так, це поки що брати не будемо, бо я хочу розібратися. Перше. Що, куди і як. Дивіться, як нам потрібно зробити. Сюди ось так. Беремо ось це. Ось так проводимо. Далі беремо ось це. Ну, так, відкрилося. Ага, ми сюди потрапити не можемо, але можемо зробити ось так. І тепер нам потрібно нажати на ось цю кнопку, на яку ми нажати не можемо. Можливо, як ми ось тут зелене зробимо, то ось тут в нас якраз таки і, ну, звільниться місце. Але я не знаю. Так, звільнилося. Але ми вже не встигаємо. Можливо. А можливо, і встигаємо. І що робити? Так, не сюди, тому йдемо назад. Ого. Ого! А ось це вже виглядає. Я не знаю, як навіть описати це. Ого!
I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters!
Ні-ні-ні-ні-ні.
And see! Ten, nine,
Ран.
seven, six, five,
Угу. Вона зараз е, рахує час, за який я можу від неї втекти. І що робити? Червоний, жовтий, червоний, жовтий, синій, зелений. Що я маю зробити? У нас тут є ось таке місце, куди ми можемо залізти. Червоний, синій, зелений, червоний, синій, зелений. Червоний, синій, зелений, ну і жовтий, логічно. Все. Пішли. О, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ого! Ось це вже було близько. Ось це вже було дуже близько. У нас тут є ще дуже гарна жовта стіна, ще сіра стіна є, і ось така штучка. Ну, мені тут теж нормально бути. Тому я не проти тут трішки ще побути. Ладно, я так думаю, що нам вже можна йти сюди знову спробувати. Я так думаю, нам ось це потрібно нажати і сюди. Для чого, я не знаю. Ого. І для чого я це зробила? Ну. А, нам сюди її потрібно було. Ну. А далі що? Ось це, напевно, знову. Ну, давай. А якщо сюди піти, що буде? Страшно. Та вона там є, я її бачу. Як тут двері закрити? Ну, я думаю, що нам сюди, скоріш за все, потрібно. Так. Давайте. Ого.
Та ну! Я не встигла! Ну, і що я маю зробити? Сюди. Давай, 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 біжи, біжи, біжи. О, все, супер. Далі нам сюди. Страшно. Ого. Ого. Ну давай швидше. Ого. А це що в нас? Ого. У нас тут відкрилася ще одна дверка. Ну і це вже, як я розумію, кінець. І що нам тут потрібно? І у нас є тут для коду два чотири три один. Це я не знаю що. Це кольора і це фігурка. Добре. Червоний, жовтий, червоний, синій. Червоний, жовтий, червоний, синій. Далі цифра. Можна якось змінити? Ні, не можна. Два, чотири, три, один. Поїхали. Ура!
You're perfect. Too perfect to lose.
А ми сюди нажати маємо? Чи як?
Sorry, I can't let you leave.
Е!
I've never met anyone like you.
Куди? Ми хіба не туди мали їхати, ні?
You know.
Ого. А чому так швидко? А сюди нажати? А я не можу. А я не можу. О, можу.
Тримала кнопку. Ну ладно. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!